Саме основне для нас – це пам'ять. Тому що наші діти, наші діти, вони не знають, що таке Іловайськ, вони не знають, що таке аеропорт Донецький і Луганський. Вони це, цього не знають. І вони, все забувається, все стирається. Тому ми, це дуже важливо для нас, хто знав і пам'ятав, щоб ці пам'ятники стояли, щоб наші герої і героїні були тут в охайному, скажімо так, солідному виді.
Якщо на початок повномасштабного вторгнення це все всього було е, два ряди одного квартала. На сьогоднішній день під військові поховання виділено п'ять кварталів, з яких, на жаль, два квартали заповнені.
Він би зараз би сказав: "Мама, тільки не плач". Ця війна, яка зараз відбувається, російсько-українська, вона особлива війна. Ми її не очікували, не дивлячись на те, що Україна у війні <laughs> з Росією вже не одне століття. Важливо пам'ятати всіх тих, хто загинув, бо це виховання нашої молоді, це обов'язково. Ми маємо пам'ятати, ми не маємо забувати про це ніколи.